Сьогодні вам покажемо, як працює домашній дровокол AL-KO з максимальним зусиллям в п'ять тонн. Потужність два і два кіловата, максимальна довжина дровиняки п'ятсот двадцять міліметрів, діаметр дровиняки максимальний двісті п'ятдесят міліметрів, но ми спробуємо запхати більше. двісті бар, шістдесят один кілограм. Спочатку покажемо, як буде колоти на мамині черешні, сухенька під шашличок, а далі підуть вже тверді породи дерева. Оператор натискає ось тут кнопку, запускає двигун і важелем натискає гідравлику. Легко, просто легко. Розкололи дуба. Навіть з таким гудзом розкололо, як має бути. Та легко. Просто легко. Ось такі щапки. Та все, да, ідеально. Дубова рогатка. Давай. Гне корпуса. Ось як гарно пішла. Пеньочок з моїх тестів. І все. Раз, два, і готово. Сокирою таке би не рубав точно, тому що тут бачите що. Зняли захист, щоб показати, як воно буде колоти дрова більші діаметром. Давай. Граб. Сухесенький граб, <laughs> бляха. Для того і захист, бо воно реально небезпечно. Сухий грабчак. Легко. В якості експерименту. Та легко. <laughs> Єдине, що мені не подобається, що весь цей процес займає дуже багато часу. Не опускай далі. Ідеально висушений граб. Давай. Хоп. Як сірники. Мокре дерево, воно так не колить. Мамина черешня ідеально вже ось там розгорілася. Собі тихенько, спокійно стали. Давайте одразу вам скажу свої враження, що подобається, що не подобається. Двигун великий, тихий, економний. На холостому ходу, коли він просто рухає гідравліку, він споживає п'ятсот ват. А коли вже розколює дровеняку, споживає два і два кіловата. Я орієнтовно підрахував, що за годину розколювання дров він візьме вас один кіловат. А один кіловат – це величезна купа дров. В асортименті AL-KO чотири моделі дровоколів, два горизонтальних, два вертикальних. Я взяв горизонтальний, високий на колесах, на мою думку, вертикальний, він не настільки зручний і важить біля ста кілограмів. Що зручно, що висота від підлоги до робочого місця сто десять сантиметрів, центр ваги двигун знаходиться над колесами і його зручно брати за ось цю ручку і транспортувати. Що нам не сподобалося взагалі ось цей захист, який ми півгодини збирали. В основному люди його знімають, нехтуючи правилами безпеки, але без нього дуже зручно. Навіть дрова там криві, горбаті, різного розміру ви собі поставили і не паритеся. Єдине, що може прилетіти дровеняка десь в груди, но то таке. Занадто довгий процес розколювання дров. Поки ця опора доїде до кулуна і повернеться назад, проходить багато часу. Я розумію, що AL-KO це зробили заради техніки безпеки, що ви працювали тільки двома руками, тобто одна рука натискає кнопку, друга натискає важіль, що ви нікуди сюди не впхали руку і не брали якогось Додаткового помічника, щоб це все швидко кололо, і він вам тільки підставляв дрова. Я бачив в інтернеті, є ось такі дровоколи, де крутиться маятник і там сокира. І вона дуже швидко це все рубає, ти тільки підставляй. Небезпечний процес, десь провтикав, підставив пальці або руку і немає. Ця штука дуже безпечна. Собі став так, легесенько поставив, розколов, поки опора від'їхала назад. Ти встигаєш взяти дровеняку, поставити, знову включити, і все воно колить. Я навіть бачив в інтернеті, умільці забрали усю ручку і на її місце зробили таку педальку. Тобто людина собі ногою тут натискає, однією рукою кнопку, тут ногою, і вже є одна вільна рука, щоб можна там притримати чи, <clears throat> чи посунути. Но це також небезпечно. В цілому цей дровокол дуже сподобався. Я вважаю, що для дому це незамінна економна річ. Для тих, хто хоче працювати на столі, будь ласка, знімаєте усі всі ноги з колесами, на двигуні є опори, і можна поставити на столика, прикріпити і будете працювати від стола. Петрович вам розказав, показав, як працює ось цей супер крутий дровокол від AL-KO, всесвітнього садового бренду. Як завжди, великі вподобайки, всім дякую і до зустрічі!